Вітаю, дорогі глядачі. Дональд Фредович домовився про нову торгівельну угоду з Європейським Союзом. Навіть, можливо, трошки краще, ніж він очікував раніше. Замість 10% ставки отримав 15%. А от зараз там трошки зраду розкручують в Європейському Союзі. Про це, напевно, завтра зробимо окреме відео. Якби, ну, європейці раді, що вони змогли домовитися, але, знаєте, осадочок остався, як то кажуть. Тож це окрема історія, але, в принципі, у Трампа видно, трошечки попускає з європейським напрямком. По-перше, Європа раніше погодилась на те, що вона буде в основному сама забезпечувати свою безпеку. Тобто цей фланг Євроатлантичного альянсу буде забезпечений самим Європейським Союзом. Трампові того значно легше, ніж раніше. Він перестав там співати про якісь Гренландії і таке інше. Тобто, напевно, будуть домовлятися про стратегію захисту цієї території. Зараз вони, в принципі, домовилися про торгівельну угоду. Я багато про неї говорити не буду. Завтра детально розповімо, але знову-таки, там є речі, які не оподатковуються практично. Деталі для літаків, трошечки там фарми. Але в основному там товари все ж таки з Європи будуть оподатковуватися. Ну, наприклад, звісно, ті ж самі автомобілі. Наприклад, вони при Джо Байдені мали десь 2,5% мита, а зараз будуть 15%. Але от до останнього часу мали більше 30%. Тож трошки станеться краще, але вже там підраховують, наприклад, Німеччина може втратити десь одного десятка зростання ВВП. Але, як сказав Мерц, знаєте, це краще, ніж взагалі нічого, і краще розуміти, що буде далі, ніж нічого не буде, і постійно буде хаос. Тож Європа зможе якусь політику, свою стратегію формувати нарешті, і промислове виробництво, і реформ, багато чого Європі треба зробити. Тож для такої паузи певної це непогано. І от, в принципі, на наступний день після таких домовленостей Фредович виходить і каже: знаєте, скільки я не говорю з Владимиром там, коротше, з Муділем, цим кремльовським, скільки я з ним не говорю, він там розповідає про якийсь мир і лупить по Києву. І мене це дратує, каже Дональд Фредович, тому я зменшую, от, гляньте, рівень зменшення часу, виділеного Московії на мир, прямо пропорційно бажання там Московії досягати цього миру. Значить, 50 днів було раніше, зараз це буде десь 10-12 днів він дає. 10-12 днів. Похибка 2 дні. Знаєте, з хорошого, знаєте, до цього часу Рубіо непоганий дав інтерв'ю, сказав, по-перше, Америка почала говорити раніше, вона розповідала, що українці там втрачають купу людей, втрачають купу можливостей, от всі там майже загинули, ай-яй-яй, і загалом війна багато людей забирає, а тут уже Рубіо сказав, що з початку року Москва втратила 100 тисяч солдат. От, і тобто починають вже потрошку защемлювати в інформаційному полі цих московитів. І це надзвичайно, мені здається, це класно. От так би, в принципі, рухалися і далі, еволюціонували в своїх поглядах. Я не знаю, що саме зробить Фредович, можливо, він якісь формальні санкції введе, тому що там мова йде про санкції, а це так чи інакше може бути посилення контролю над тіньовим флотом, а може бути справді тарифи додаткові на ті країни, які безпосередньо купляють. Мова йде в першу чергу, звісно, про КНР, Туреччину і Індію. Але треба розуміти, що такі подвійні тарифи можуть рухати економіку світу до кластеризації. Там вийшла дуже непогана стаття на The Hill, багато хто її обговорювали, про те, що Китай, він хоче... Що він хоче, дорогі глядачі? А він хоче далі купляти за копійки московську нафту і газ, тому що він таким чином має хоч невеличку кількість таких балансаторів до свого фігового економічного стану. Відверто, у Китаю справді є стагнація, вони себе погано відчувають, у них проблема з внутрішнім споживанням, там люди приунилі після в дуже ганебному стані, вони після цього ковідного часу дуже все там депресивно і такого росту великого не спостерігається в КНР, тому вони хочуть так чи інакше за рахунок дешевих тарифів комунальних, от дешевої нафти, дешевого газу, вони хочуть компенсовувати свої проблеми. Проблеми зараз у них зосереджуються на тому, що їх будуть утискати в експорті. Вони там шукають, ми там робили відео подвійні шляхи, там паралельний експорт, тож Московія шукає паралельний імпорт. От. Хоча і паралельний експорт будуть шукати московити, китайці вже шукають через особливо Мексику і не тільки. Тож китайці, вони не факт, що вони будуть повністю відмовлятися від московської нафти, але Америка спробує. Тому ми тримаємо кулачки за те, аби Фредович нарешті зізрів і вдарив по Індії. Індія там найбільш такий хиткий суб'єкт, об'єкт. Вони кажуть про те, що, в принципі, ми готові відмовитися, а ми і були і не проти. Справа в тому, що Індія і споживає дуже багато нафти московської і переробляє її безпосередньо, відправляючи той ж самий Європейський Союз. До цього Європейський Союз своїм пакетом санкцій нарешті дуже непогано сказав, що країни, які продають перероблені нафтопродукти з московської нафти, нам такий імпорт не треба. Тож Індію вже починають потрошечку так обмежувати в її можливостях. Сподіваємося, що це буде далі. Ну, Китай теж, мені здається, якщо введуть там вторинні санкції 20, 50, 100%, не знаю, що вони там ведуть.
Китай теж буде обмежити, але нікуди Московію не кине. Там на The Hill гарно, знову таки нагадаю, вийшла стаття про те, як Китай, йому дуже вигідна війна, вигідне послаблення московитів, вигідне витрачання ресурсів Європи на боротьбу з Московією. От все Китаю вигідно, тому це буде відбивати їх від Тихоокеанського регіону Захід. Але загалом Китай тут програє, тому що іде мобілізація Європи через дії Московії поступово, звісно, не так нам повільно, не так швидко, а повільно, на жаль. Як хотілося, не йде. Але разом з тим Європа буде готова себе більш забезпечувати, а от Америка сконцентрується на Тихоокеанському регіоні. В цьому випадку, в принципі, у Трампа розв'язуються руки тиснути на Москву. Хоча він дуже хоче врятувати друга Владіміра від китайської залежності, від того, що втрачати billion, billion, billion soldiers, коротше, от і money, і все втрачається, і треба рятувати Московію. Але гарно, що він починає рятувати Московію, пропонує, він починає рятувати їх безпосередньо тиском. Тиском, який вже, по суті, зараз на сьогодні анонсовує. Знову таки, ми не будемо тут там вірити в те, що завтра Фредович там буде, знаєте, як Зевс, там якимись блискавками розбивати економіки тих, які торгують з московитами, але точно таке от небажання Московії йти на зустріч ним конкретно висловлюється, він це бачить і він готовий до певних дій. Тож, можливо, Америка остаточно зізріє до того, щоб нарешті тиснути. Ну і паралельно ми бачимо, як Америка все більше дозволяє собі прийняття пакетів продажу допомоги Україні. От, звісно, це гроші Європейського Союзу, але це вже теж непогані варіанти. Стосується не тільки патріотів, і вже і запчастини до Бредлі там іде, і самі Бредлі. Будемо дивитися, що це там запчастини до артилерії, і багато речей, які нові можуть бути поставлені Україні за гроші Європейського Союзу. Тож, певна еволюція процесу відбувається. Фредович – це взагалі окрема історія, чому так робиться. Він все ж таки залежний від контексту, часто, коли він править, і від тих осіб, які коло нього водяться. А сьогодні водяться Рубіо, Келлог, і це дуже прекрасно. Тож побажаємо їм ще більше впливу на Фредовича. І справді, аби санкції ввели. Які вони будуть, знову-таки, неясно. Це може бути перший, так сказати, перші санкції можуть бути абсолютно там поверхневі, далі більше. Це буде залежати від московитів. Але московити зупинятися не збираються. Як бачимо, у них там віра в те, що в Україні прямо вже скоро завалиться система влади, що абсолютно не проглядається зараз. Іде Так, певно, дискусія з суспільством, де суспільство каже, що оце робити не варто, і, в принципі, ну, начебто чують, ми ще цього тижня побачимо, наскільки почують, але, скоріше за все, все добре в цьому напрямку. От, і ще московити, так чи інакше, вони вже анонсовано хочуть затягнути ще більше Північну Корею, тобто вони намагаються тягнути далі, мінімум до наступного року, цю війну, і Фредовичу це не подобається, тож давай, Фредович, приймай санкції нарешті і лупи по московитам, ми цього дуже сильно чекаємо. Отже, він каже про те, що навіть 2 тижнів не дав, каже, 10-12 днів. Ну, це набагато, набагато для Фредовича менше, ніж 2 тижні. І будемо дивитися, що ж це буде за санкції, що ж це буде за тиск. Але давайте, стосунки з Європою кращають, можливість сконцентруватися більше на Тихоокеанському регіоні в нього з'являється. Там Європа ще готова купляти і зброю, і вуглеводні, і все готова купляти. І, в принципі, Фредовичу дуже подобається. На тарифах він заробить, компенсує зменшення податків. Також, можливо, ще і трошечки торгівельний баланс поправить. Тож, в нього, в принципі, все виходить. Тож, якщо виходить, що Європа там готова більше витрачати на оборону і готова там платити певні тарифи, то чого і не поговорити про безпеку Європи. А Україна – це такий ключовий елемент такої безпеки. Тож будемо дивитися на еволюцію, як там, звісно, знову таки, я не буду говорити, що Фредович завтра, ух, як дасть московитам. Ми вже багато разів чули від нього про те, що він щось може зробити, а не робив. Але тенденція до того, що так чи інакше буде боляче Московії, я все ж таки її бачу. Ми дуже сильно віримо, що Фредович нарешті зізріє. І що найгірші часи за адміністрацію Трампа ми пройшли, принаймні на цьому етапі. Всім всього найкращого, дорогі глядачі. Тримайтесь, до побачення.